Ось такі маленькі комочки. Жарко тут, сонце світить з вікна. І я їх не обігріваю вже лампою, а навпаки роблю їм такий холодочок, щоб їм було не дуже жарко. А то спека страшна. І індичатка хекають, повідкривали ротики. Дивіться, які маленькі зайчики. Вони такі цікаві ці індичатка. Піть-піть. Покажу зараз вам старших, вони в мене в брудері сидять. Поки що в брудері, але скоро вже, напевне, буду випускати їх на вулицю. Зроблю профілактику еймеріоза, кокцидіоза і буду випускати їх пастися. Ось тут вони у мене в зерноскладі. Тут зерно, і тут я установила брудери. Один під низом, там він неробочий, і один зверху тут, де у мене зараз індичатка. Ось такі вони. Дивіться, вони вже вилітають. Куди ти летиш? Ну куди ти летиш, малюк? Ти мій малючок. Їм скоро вже 2 тижні. Ось такі малюки. Ось я їм тут зелень покришила. Дивіться, як вони люблять зелень. Там вже накакуляли. Треба перевернути картонку. Давайте на цю сторону. Ну-ну. Зараз ми чистеньке насипемо їм. Дивіться. Ті там бігають. Цибулька зелена тут, деревій і подорожник. Там даю водичку із ромашкою трішки і стартовий корм вони їдять. Ну, це вже на сьогодні я їм на півдня дала зелені. Вони, коли її бачать, дуріють. І все, більше поки до вечора давати не буду, бо і так уже 5 разів давала за сьогодні. Вони тільки мене бачать через вікно, що я там іду, і вже верещать хочуть уже зелені. А так тихенько сплять. Ну, в брудері їм добре тут. Тепленько, сухо. Опа, все, картонку забрала, щоб не закакували. І так вони на сітці ось там бігають.
Поприбирала їм тут цю дощечку, але вона швидко дуже загрязнюється. Вони зараз водички п'ють багато. І стул в них, я так дивлюся, що наче і нормальний, а іноді дуже водянистий такий, наче і не понос, але водянистий. Тобто, напевне, з-за того, що спека, і вони дуже багато води п'ють і пісяють, і какають. Ви знаєте, що таке клоака, що птиця вона не пісяє окремо, вона ходить в туалет разом, тобто в них кал разом з сечею виходить з організму. Тому я так розумію, що вони зараз більше пісяють і какають, і тоді виходить такий дуже вологий, наче, ну, помьот. Не знаю, як по-українськи сказати правильніше. Ось, так що отак вони у мене тут сидять, двері я поки відкриваю їм. Зараз ходимо. Всім привіт! Сьогодні я вирішила перший раз випустити своїх старших індичаток на вигул. Ось такий тут є в нас моріжочок. Я їм принесла ось таку сіточку, бачите? Ну, таку переносну у нас давно ми зробили вже. Вона в нас давно. І використовуємо для молоднячку різного віку. В даному випадку буду випускати індичаток, тому що вони ще до сих пір у мене сидять у брудері, бо нема місця, куди їх переселити. Ось вони вже величенькі, то зараз у нас тепло, і на день я буду їх випускати ось сюди пастися. Бачите, тут травичка є, земелька суха. Я дивлюся, щоб земля була суха, щоб не було потім ніяких проблем. І зараз я буду їх сюди переносити, щоб вони попаслися, на сонечку побули. Зараз разом з вами сходимо по індичаток. Подивитись, які вони вже у мене. Зараз ми їх перенесли сюди, у цей мій такий невеличкий сарай. Тут в мене велосипеди, ящики, інкубаційне яйце, прохолодне приміщення. А були вони раніше ось тут. Пам'ятаєте, я вам показувала у моєму зерноскладу. Ну, діло в тому, що ми ось їздили, закупили пшеничку, загрузили це приміщення. Тут ще пшениця і там ще трішки минулорічного овса залишилось. Ну, сьогодні відео не про це. До речі, потрібно відкрити двері, щоб тут і повітря заходило. А брудери ми перенесли ось сюди. У мене ще вивелися одні індичатка. Клієнт мене підставив, не забрав. Хоча пообіцяв, що він буде забирати, і не забрав. Я за той час, що могла знайти нового клієнта, втратила той час. І тепер мені доводиться придумувати щось і буду запускати ще нижній брудер для моїх індичаток менших. Ну, це індичата старші, це може 3 тижні. Вони вже пропили пропоєчку від кокцидіозу, і їх можна вже випускати спокійно на вигул. Тим більше зараз тепло, сухо. Дивіться, вони вже самі хочуть. Куди, куди? Ну, давай. Ящичок туди поскладаємо їх. Отакі вони ручні. Спокійні індичатка.
Вже такі гарненькі, важкенькі. Я так беру в руку, вони важкенькі. Ой-ой, давайте, малюки мої хороші. Пішли, пішли, пішли. Давайте на день ми вже будемо гуляти. Ой! Давай, давай, мої хороші. Давай, давай. От так. В ящичок їх складемо і перенесемо. Ой, ти дивися, який індичок забайдистий. Все? Не влазить більше. Зараз я перенесу і потім повернуся ще по цих три індичатка. Пішли, пішли, мої зайки. Потрібно закрити тут. А то я не можу вийти. Все, виходимо. Звідси несемо індичаток. Будемо запускати їх ось сюди. Тут в мене є така дірочка. Та-да, все на сонце, на сонце. Йдемо на сонце. Да, да, на сонце. На сонце. Дивіться, як вони вже хвости розпускають. Давай, давай. Біжи, біжи. О, вже пасуться. Давай, давай. Ось так, дивіться, які вони вже тут. Зараз піду ще інших принесу. Да. О, Боже, Боже. Там відео знімається. А, Боже, який крик! Ой, Боже, зловила індича, це ж треба так кричать. Тихо, не кричіть. Опа, давай. Крикуни. Ти дивись, які вони крикливі.
О, вже сваряться. Сваряться, сваряться. Чого ви сваритеся? Так, потрібно тут щось їм покласти, щоб притінити, і принести їм корм. Ось я їм зараз корм поставлю зайкам маленьким. І все, і зараз ще притінити трішки потрібно. Тако їм закрию з цього боку, щоб не було сонячного удара. Трішки сонця залишу і трішки їм притіню холодочку. І все, корм там стоїть, водичка стоїть. І все, будуть вони тут до вечора сидіти. Зараз прижму такими банячками, щоб вітром не здуло. І все, будуть вони тут тусуватися. Аж до вечора будуть сидіти. Тут сухо сьогодні, тепло. Супер. Їм вже подобається, вони такі вже тут ділові. Дивляться до мене. Дивлюся, що тут буде один чорненький. Оті будуть бронзові, бачите, оті рябенькі. А оці світлі, можливо, буде частина білих, а можливо, буде частина і світло-срібних. Ну все, малюки тут будуть гуляти. А я піду до господарства. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.